Наша Дмитрівка перенесла й голод. Про це збереглося дуже цікаві матеріали. Ось дивіться, бабуся старенька, яка ще пам'ятала, хто помер, склала собственноручно ось такі списки, там ще є друга, третя сторінка, більше п'ятдесяти чоловік вона згадала, дворів вона згадала, хто загинув. Тобто вимирали сім'ями. І от у селі були такі сім'ї, що не залишилося навіть бабусі, дідусі повмирали. Ось така бабуся, вона вже померла. Так, ось вони ще застали її живою. Руденко Ніна Явтухівна. Про голод тоді люди склали багато таких прислів і приказок. От, наприклад, город не тітка, а лютої мачехи лютіший. Або як не доїси, то й останню сорочку продаси. Так от був такий випадок, що наш чоловік поїхав у Карлівку. Як поїхав? На чому поїхав? На своїх двох ногах поїхав. І по дорозі його вбили, пограбували. Так він додому й не повернувся. По дорозі вбили і пограбували. Гроші, вважаю, що це дуже цікаво. Ось подивіться, у нас є Катеринка, отака, тисяча дев'ятсот десятого року. У нас є отакі, дивіться, дві копійки тисяча вісімсот шістнадцятого року. У нас є копійка тисяча вісімсот дев'яносто третього року. І це все знаходили на вгороді. Дивіться, копійка теж тисяча вісімсот тридцять шостий рік, а оце дуже цікаво. Оця копійка потрапила вже при мені, сюди мені в скарбничку, так сказати. тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік написано «Дінга». Так, тут ми збираємо, дивіться, кажуть, що гривні не було. Кажуть, що он ми, Росія, які там у вас гривні. Ось подивіться, ось така гривня була. Це гривня е, десь двадцяті роки. Ось дивіться, була, була, ось, пожалуйста, гривня є, так? А п'ятдесят карбованців, це теж, отакі, це теж тридцяті роки десь отакі ходили. Е, ось цей стенд такий цікавий. Ось подивіться, е, старий ярмо для корови, ось селяни, ось отаке ярмо для корови, так? Щоб корова в сарайчику стояла. Оце старовинний старий ціп у мене. Оце, дивіться, шпора, може, ви не бачили ніколи, так оце в когось збереглася в селі. Ось оце називається пута для волів. Тобто е, воли, це такі великі воли, великі бики. Да? Ось подивіться, оце все у нас фотографії наші, дмитрівські фотографії, це не, не якісь картинки там з журнала повирізувані. Ось подивіться, проходила як у селі оранка волами. Ось, будь ласка, вам воли. Коромисла. На цьому коромислі залишилося дуже старе коромисло, на ньому отут, ну і отак <laughs> точе. Прямо немилосердно, вже що тільки з ним не робилось. Темне, бачите, то я спеціальною сумішю обробляла і все одно не допомогло. Отакі граблі цікаві, бачите. І досі в деяких господарів, стареньких дідусів, і досі отакі граблі навіть позалишалися, бо їхні діди і прадіди ось такими граблями користувалися. І у нас зберігся патефон. І навіть жителі села, не тільки нашого, а й сусідського, передали в музей платівки патефоні. І навіть у мене є і патефонні голки, можете собі уявити, знайшлися ще й патефонні голки. І зараз ми з вами послухаємо польку.
Ось вам музика, якій, ну, сто років уже без перебільшення, можна сказати, двадцять п'ятий рік, двадцять шостий ось буде так, більше ста років. А оце у нас кімната, рідна школа називається. Ну, це така школа, оце перші комп'ютери, які були в нашій школі, так? Оце колись е, е, директриса старенька віддала, бивша директриса віддала такий набор, і учні дарували. Ще перо, отакі чорнильниці, табеля, які були раніше, похвальні листи отакі видавали відмінникам. Крім того, що тут є фотографії старих, значить, директорів. Тут ще в нас іде історія школи, починаючи, дивіться, із тисяча дев'ятсот тридцять другого року, ще старої школи, старі фотографії. Ось дивіться, такий у нас цікавий куточок, рушники починаються, рушники, макітри. Ось це макітри, дивіться. Це цікавий гобелен, мені його передали Машівка, передала мені цей гобелен. Цей гобелен решетилівський.